Що робити, коли тебе не цінять? Зараз вам розкажу стару історію, а наприкінці вам все стане ясно. Старий батько вже в такому солідному віці на день народження приходить до дочки і каже: донечка, хочу зробити тобі подарунок, і дарує їй ключі від своєї машини. Каже їй донечка: нема в мене змоги купити тобі нову машину, тому я дарую тобі свою стару. І гроші з її продажу ти можеш забрати собі. Дочка дуже віддячила татові, сказала: дякую, дякую. Але тато каже: слухай, я тебе прошу тільки одне. З'їзди, будь ласка, в три місця, узнай, скільки буде коштувати ця машина, щоб ці гроші були тобі як подарунок. Без питань, сказала тату дочка і поїхала в перше місце, це був автосалон. Повернулась вона сумна і каже: тато, в автосалоні сказали, що машина дуже стара і запропонували мені за неї всього тисячу доларів. Та каже: не сумуй, їжджай в друге місце. І в друге місце дочка поїхала в ломбард. Ну там, де скуповують оці потримані автомобілі. І що ви думаєте, в ломбарді їй взагалі про- запропонували там триста чи чотириста доларів, і дочка опять повернулася назад. Тата їй зазвичай каже: не сумуй, давай їдь в третє місце, і дочка поїхала в преміальний автоклуб. Повертається дочка звідси і вся сіяє від щастя. Тато, тато, ти представляєш, це в тебе така лімітована машина, взагалі дуже рідко, і мені цей салон предложив за неї аж двісті тисяч доларів. Ну все, донечка, це гроші твої, каже тато, а з ними і головний урок. Якщо тебе, доню, десь не цінують, то це просто не твоє місце. А що ви думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарях. А вам всім тепла або холоду. Слава українцям!